Останні сезони принесли нам неймовірні сюрпризи, що здивували навіть найвідданіших вболівальників. У цьогорічному Кубку України ми стали свідками фантастичних моментів від таких команд, як Буковина та Вікторія, які, долаючи всі труднощі, продовжують боротьбу за титул, дивуючи всіх своєю відвагою та бажанням перемагати на полі. Але не тільки на українській арені були сенсації. Візьмемо, наприклад, розіграш Кубка Англії 22-23 року, де Шеффілд Юнайтед шокував футбольний світ, вибивши Тоттенхем і дійшовши до півфіналу. Це стало справжнім тріумфом для цієї команди і чудовим підтвердженням того, що в кожному розіграші є місце для несподіванок. В цьому відео я розкажу про найбільш несподівані фінали в історії кубкових протистоянь. Обов'язково підписуйся на канал, став вподобайку та пиши коментар, який кубковий матч тобі запам'ятався найбільше. Ну що, готові зануритись у ці незабутні моменти? Тож не гаємо часу і починаємо. Клуби з нижчих дивізіонів вигравали найстаріший футбольний трофей світу лише 10 разів. Фінал Кубка Англії 79-80 став історичним для Вест Хем Юнайтед. Команда з другого дивізіону протистояла потужному Арсеналу, який тоді був фаворитом. Матч відбувся на легендарному Вемблі за присутності понад 100 тисяч глядачів. Попри очікування, гра видалася не такою односторонньою. Єдиний вирішальний гол було забито вже на 13-й хвилині після влучного удару Тревора Брукінга. Цей момент став класичним прикладом прагматичної гри Вестхема, який зосередився на обороні і стримуванні атак канонірів. Арсенал домінував у володінні м'ячем і створив кілька небезпечних моментів, але блискуча гра воротаря молотобійців Філа Паркса допомогла втримати рахунок. Для Вестхема ця перемога стала однією з найбільших сенсацій в історії Кубка Англії, а також останнім випадком, коли турнір вигравала команда не з вищого дивізіону. Спочатку Кубок Німеччини був турніром для команд з першого дивізіону. Так тривало і після створення Бундесліги в 63-му році. Напівпрофесійні і любительські клуби були допущені до змагання тільки в 1974 році. Матір'ю всіх сенсацій вважається перемога Епінгена над Гамбургом в тому ж році, перший раз, коли команда третьої ліги вибила суперника з еліти. У 1990 році Боруссія Дортмунд стала першою командою Бундесліги, яка програла колективу з четвертої ліги Гройтер Фюрт. А в 1997 році Айнтрахт Трір з третього дивізіону вибив з одного розіграшу володарів Кубку УЄФА Шальке та Ліги чемпіонів Боруссію Дортмунд. Сенсаційний шлях команди, яка знаходиться зараз у регіональній лізі Південний Захід, був перерваний в півфіналі після програшу Дуйсбургу в серії пенальті. Кубок Німеччини 91-92 був першим після воз'єднання Німеччини, в якому зіграли команди з колишньої НДР. Також цей турнір залишається єдиним, який виграла команда з другої Бундесліги.
Ганновер на своєму шляху до свого першого і єдиного виграного кубку обіграв такі команди з еліти, як Бохум, Борусія Дортмунд, Карлсруе, Вердер Бремен та Борусію з Менхенгладбаха у фіналі. Перемога Ганновера стала пам'ятною подією в історії Кубка Німеччини, але в наступному сезоні сталася ще більш сенсаційна подія – у фінал вперше вийшов клуб з третьої ліги. Це була резервна команда Герти. Малюків з Герти полюбила вся Німеччина. Наймолодшому футболісту в тій команді було 18, найстаршому – 23. В деякій мірі дублю Герти щастило, адже на шляху до фіналу їй зустрілася тільки одна команда з Бундесліги, проте вони грали з більш досвідченими і сильними суперниками, і їх вихід у фінал не варто недооцінювати. В останньому матчі їм протистояв Байєр. На 76-тисячному Олімпіаштадіоні був аншлаг. Леверкузен грав набагато краще, але ми сподівалися, що якось дотягнемо до додаткового часу та серії пенальті, або що нам пощастить з якимось випадковим ударом, згадує Карстен Рамелов. Один з небагатьох футболістів тієї Герти, який провів гарну кар'єру у майбутньому. Ця надія протрималася до 77-ї хвилини, а потім Байєр забив єдиний і переможний гол. Фінал Кубка Франції 95-96 увійшов в історію як протистояння Давида й Голіафа. Команда третього дивізіону Нім зустрілася з фаворитом турніру Осером. Матч пройшов на Парк де Пренс у Парижі, і для Німа це був шанс здійснити футбольне диво. Попри статус аутсайдера, Нім на шляху до фіналу здолав декілька команд із вищих дивізіонів, демонструючи яскравий самовідданий футбол. У фіналі команда зробила все можливе, щоб стримати атаки Осера, але клас Осера на чолі з тренером Гіру дався взнаки. Нім здивував усіх, відкривши рахунок на початку матчу завдяки швидкій контратації, яку завершив Омар Балбей. Однак Осер під керівництвом легендарного тренера Гіру не без проблем відновив контроль. На 52-й хвилині рахунок зрівняв легендарний Лоран Блан, а під кінець матчу на 88-й хвилині відзначився переможним голом Ліліан Ласландес. Попри поразку, виступ Німа залишився в пам'яті вболівальників як доказ того, що у футболі завжди є місце для несподіванок і героїзму. У 2003 році Рекреатіво, який вилетів з Прімери, зумів дійти до фіналу Кубка Іспанії, але все ж поступився не менш сенсаційній Мальорці, в якій іскрили Самуель Ето'о та Вальтер Пандіані. В історії Copa del Rey було декілька випадків, коли команди з других дивізіонів опинялися в фіналі, але найбільш сенсаційний стався в сезоні 79-80, коли Реал Мадрид грав у фіналі проти Кастильї, своєї резервної команди. Одразу ж зрозуміло, що основна команда без жодних проблем виграла 6-1. У 2017 році сенсацію створив Алавес, вперше у своїй історії вийшовши до фіналу, але за драматизмом мало що зрівняється з епічним півфінальним протистоянням Хетафе і Барселони в сезоні 2006-2007.
У першому матчі команда Франка Райкарда легко розібралася з суперником, вигравши з рахунком 5-2. Тоді забивали Хаві, Гудйонсен, Етоо та дубль Мессі за Барселону, Гуїса і Начо за Хетафе. Але вже другий поєдинок для Барса став справжнім кошмаром. Для Хетафе цей матч став одним з найкращих в його історії. Причетний до нього став і гравець «Динамо» Маріс Верпаковскіс, який в той час був в оренді в іспанському клубі. Як згадував один з героїв того вечора Хаві Каскеро, головний тренер Хетафе Бернд Шустер днями намагався вселити впевненість своїх футболістів, що камбек можливий. Саме Каскеро забив перший гол Хетафе на 37-й хвилині. Гуїса до перерви зробив рахунок 2-0, а в другому таймі ще по м'ячу забили той же Гуїса й Дорадо. Каталонський клуб з Замброттою, Пуйолем, Хаві, Іньєстою, Савіолою, Рональдіньо і Етоо не зміг відповісти на жоден з чотирьох забитих м'ячів Хетафе. Барселона вміла втрачати перевагу в три м'ячі ще задовго до приходу Ернесто Вальверде. У фіналі Хетафе протистояв Севільї і програв через гол Кануте. В наступному сезоні команда з передмістя Мадрида залишилася без Шустера і Гуїси, але знову вийшла до фіналу Копи. У цей раз Хетафе програв Валенсії 1-3. Ці два фінали залишаються єдиними в їхній історії. Фінал Кубка Франції 2008-2009 став справжньою сенсацією. Вперше за 50 років трофей виграла команда з другого дивізіону. У вирішальному матчі Генгам зустрівся з Реном на заповненому Стад де Франс. Для обох клубів це було бретонське дербі, яке лише додало напруги грі. Рен був фаворитом і швидко відкрив рахунок на 21-й хвилині завдяки удару Карлоса Боканегри. Але Генгам, незважаючи на статус аутсайдера, продемонстрував неймовірну волю до перемоги. У другому таймі героєм став нападник Едуардо, який двічі забив у ворота суперника на 72-й і 83-й хвилинах, перевернувши хід гри. Генгам шокував футбольну Францію, вигравши матч із рахунком 2-1. Ця перемога стала найбільшим успіхом в історії клубу, а також прикладом того, як у Кубку Франції завжди є місце для несподіванок і тріумфу андердогів. Фінал Кубка Франції 2011-12 став одним з найбільш незвичних в історії турніру. Команда третього дивізіону Кевільї зустрілася з грандом французького футболу Ліоном. Матч пройшов на все ж тому легендарному Стад де Франс, де аутсайдер отримав шанс увійти в історію. Попри різницю в класі, Кевільї пройшов складний шлях до фіналу, вибивши декілька команд із Ліги 1, включаючи Марсель. У вирішальному матчі команда спробувала нав'язати свою гру, але Ліон виявився занадто сильним. Єдиний і вирішальний гол у матчі забив Лісандро Лопес на 28-й хвилині, вдало завершивши комбінацію. Кевільї боровся до кінця, створюючи небезпечні моменти, але досвід і клас Ліона стали визначальними. Матч завершився з рахунком 1-0 на користь Ліона, але виступ Кевільї залишився яскравою сторінкою в історії турніру як приклад того, як скромна команда може досягти великого фіналу.
Кубок Англії дуже цікавий турнір не тільки для англійців, а й для всього світу. Традиційними для Кубка Англії є щорічні сенсації, коли команда з 4 або 5 дивізіону вибиває клуб АПЛ чи Чемпіоншипу. В цьому і полягає магія Кубка Англії, найстарішого клубного турніру світу, в якому беруть участь більше 700 команд. В останній раз клуб з другого дивізіону вигравав Кубок Англії у 80-му році. Це був Вест Хем Юнайтед, про який ми згадували на початку. В епоху АПЛ було два фінали з командами з Чемпіоншипа: Манчестер Юнайтед Мілвол у 2004 році, який завершився на користь червоних дияволів 3-0, і Портсмут Кардіф Сіті у 2008 році, який завершився 1-0 на користь Портсмута. Однак з найбільшою сенсацією з останніх років прийнято вважати перемогу Вігана над Манчестер Сіті у 2013 році. Іспанський тренер Роберто Мартінес вивів Латікс у фінал Кубка Англії вперше в їхній історії, але ніхто не очікував, що їм вдасться впоратися з Сіті Роберто Манчіні, за який грали Венсан Компані, Яя Туре, Давід Сільва, Самір Насрі, Карлос Тевес, Серхіо Агуеро та інші. Проте Віган вистояв весь матч, а на 90 плюс першій хвилині Бен Вотсон забив єдиний і переможний гол. У розіграші Кубка Франції 2017-2018 року, так, це знову Франція, у фінал Кубка пробився скромний клуб Лезерб'є, який представляє третій дивізіон, з якого він в результаті вилетів по закінченню сезону. Лезерб'є потрапив на суперника з Ліги 1 тільки у фіналі, і це був ПСЖ, один з найбагатших клубів світу. Медіа смакували деталі. Бюджет ПСЖ в 270 разів більше Лезерб'є – 240 мільйонів проти двох. На порядок вищі середні зарплати гравців – 700 тисяч євро в місяць у ПСЖ проти 2,5 тисяч команди третього дивізіону. Тренер Лезерб'є Стефан Масала визнавав, що про перемогу ніхто й не думає. Я буду чесний, у нас абсолютно немає шансів. Питання в тому, стільки ми протримаємося. Кілька секунд, хвилин. Це було б непогано. Час? Ні, це вже не плануємо. Я просто хочу подивитися Парижу в очі. В результаті ПСЖ виграв 2-0, взявши четвертий кубок поспіль, а Лезерб'є став четвертим клубом третього дивізіону, який грав у фіналі Кубка Франції. Фінал розіграшу Кубка Німеччини 23-24 став яскравою битвою між андердогом і фаворитом. Представник другої ліги Німеччини Кайзерслаутерн дістався фіналу після сенсаційних перемог над кількома сильними суперниками. Їхнім опонентом став Байер з Леверкузена, одна з найсильніших команд Німеччини. Матч пройшов на Олімпіаштадіоні в Берліні за підтримки десятків тисяч вболівальників. Байер швидко захопив ініціативу і забив вирішальний гол уже на 16-й хвилині. Його автором став Граніт Джака. Кайзерслаутерн намагався зрівняти рахунок, особливо після вилучення Оділона Косуну у складі Байера наприкінці першого тайму. Проте навіть у меншості леверкузенці втримали перевагу завдяки блискучій грі свого воротаря Лукаша Градецького.
В результаті фінал завершився перемогою Байера з рахунком 1-0. Хоча Кайзерслаутерн не зумів зробити сенсацію, їхній шлях до фіналу став прикладом волі та наполегливості, а для Байера ця перемога увінчала один з найуспішніших сезонів в історії клубу. Всі ці матчі увійшли в історію не лише через яскраві голи та драматичні моменти, а й через величезну напругу, яку відчували як гравці, так і вболівальники. Ми стали свідками видовищної гри, яка демонструє, що футбол — це більше, ніж просто спорт. Це емоції, пристрасть та безмежна відданість. Дякую, що переглянув це відео. Підписуйся на канал, тебе чекатиме ще багато цікавого.